Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Oleg_Sizon. Це невеличке відео єдине, що було більш-менш цікаве у невдалій щучій сесії на Мохначі. Щука не відповідала, але я не втрачав сподівань, переміщувався, перебирав монтажі та приманки і нарешті став на точку, де зійшлось все, де я зміг зробити ідеальну проводку. Дивіться, що з цього вийшло. Оце вже я на мілину закинув. Зараз все відпрацює. Ділянку шельфа і довгий свал. На свалі тут ситуація ідеальна. Я його обловлюю на заглиблення, та ще й течія допомагає. Дуже красиво. Якби я оцінював проводку, я б дав би сто з ста. Але ж не я їх оцінюю, їх оцінює хижак. Лише його контакт ставить знак якості. Хоча б так. Риба одразу пішла вверх. Вона поводиться незрозуміло, нетипово. Вона клень. Бодай ти жив триста років. Хіба ж я тебе ловив? Красень. Красеню мій. Але все одно це залік, все одно це світлинка. Приймаю вітання. Це мій перший клень на Мохначі. Бачите, паща яка. З'їв на номінал. Як так і треба. Начебто комаха якась. Тікай.
Не те, щоб ти був не залік. Ти, звісно ж, чудовий залік. Але де щука? Щука потрібна. Без щуки ця сесія фейл. Як бачите, ідеальна проводка – це як все сходиться докупи. Я навіть не маю на увазі рухи верхівкою та оберти котушкою. Це важливо, але не це головне. Головне в даному випадку – напрямок вниз за течією. Ще раз напрямок, але відносно рельєфу. Вниз, знижуючись свалом. Темп проводки. Якщо все правильно, якщо я ловлю, закинувши вниз за течією, якщо веду свалом вниз і роблю це дуже повільно, щоб не відриватись від ґрунту високо, в якийсь момент все стає ідеально, і риба саме в цей момент зазвичай відповідає. Я дуже рекомендую вам цю проводку. Якщо ви на річці на водоймі з течією, ловіть вниз за течією. Якщо є свал, знижуйтесь свалом і ведіть повільно, не відриваючись високо від ґрунту. Якщо все правильно, контакт буде.